Добрий день, Ютуб. Добрий день, Ютуб. І все, поросятка пепел їдять. А все, ще раз знімаю будову буржуйки цієї на тирсі. Сейчас затоплю, не знаю. Знімаю на телефончик. Ось козирьок. О. Ось він, так він виглядає. Там от труба, куди воно горить. Все вона коліном. Треба, щоб тут, наверное, дюймовий, трубку дюймову приварити. Така, щоб закривала, щоб її прочищати. Бо там збирається пепел, сипається з труби. Зараз я її затоплю. Потім попробую все це соєдинити, щоб воно длинне не було. Тут гвоздок, який держить цей козирьок. Цей козирьок, ну хай 3 сантиметра, а не козирьок, ступенька, тут порожок такий. Це він поставиться потом. Вже я не топлю, не знаю, декілька тижнів. Тепло пішло, друга робота. Ну ось маленькі ці поросятка. Ось вони на фоні моєї руки малі вони. Цей місяць десь. В цих числах должен бути. То ось вони нормальні, не згорблені. Від морозу я маю на увазі. Ростуть. Тому що якщо не топить, то зимні ці поросята, вони холодно їм, від холода їх коробить. Від холода їм їх коробить, ось їхня мамка йде. Так, зараз я нарубаю щепок і буду затаплювати. Рішив затопити, протопити, бо дощі пішли, сиро в нас від дощів, не добиває фонарик. Чи не фокусується, чи не добиває. Не добиває, світ не може у нас фокусуватися. Все, їхня льоха на фоні відра. Це вони повечеряли. Так, дивимося далі. Так, ну все, я нарубав щепок. Зараз у нас фокусирується. Нарубав щепок. Сейчас буду запаливать.
Тирси трохи кинув, щоб вся тяга йшла через дрова. Через дрова в димар, щоб йшла вся тяга. Це важливо. Палю я тут біля димаря, виходить, воно газове вікно. Не їж мені черевика, ти обезбашений. Нема мого оператора. Оператора нема. Приходиться одною рукою знімати, одною палить. Ну нічого. Дим поки йде в приміщення, то есть в сарай. Димар холодний. Як я казав, я вже не топив. Неділі дві у нас тепло. Там вночі трохи заморозків. Ну то не важливо. Уже потроху починає тягнути димаря. Ці дурні їдять пепел. Вигріб пепел. Вони тепер його їдять. Разнообразие в пищі. Сіно втоптали. За пеплом наслаждаються. Осика біленька. Розпалює. Перестань. Що ти там знайшов? Нашла. Так, димить надо ще паперу. Так, Ютуб. Пошла жара. Трохи я його наче розтопив. Дим валить. Дим валить. Це хорошо. Без диму нема огня. Воно він там розгорається. Тепер це дим із-за того, що, по-перше, давно не топилось. А по-друге, що Дрова сируваті. Сируваті дрова. Тепер що я роблю? Зазвичай я камеру не держу. Коротше, зараз цією газетою накриваю плам'я і засипаю оперативно тирсою, поки вона не прогоріла. Отаку. І дим перестає йти. Що? Ну, димар не прогрівся ще. Тільки воно розгоратися почало. Але звук є, воно горить. Воно горить. Ось сьо, дим валить. Дим валить. Коли воно гарно протягне, димар прогріється, тяга буде кращою. Тоді воно буде горіти. Тоді воно буде гарно горіти. Вон там видно. Сейчас я выключу подсветку. Вот я выключу подсветку. Видно, що там іскри пролітають. Короче, воно розгорається. Таку. Звук есть. Все там хорошо. Ось все те відро, що я засипав. Сейчас попробую з піддувала зняти. Ну там вдалечині видно жар. Починає воно розгоратися. Ще димар не нагрівся, треба було трошки подождати, поки він протягне, нормально нагріється. Отак воно розтоплюється. А тепер можна тирси насипати повну бочку. І до ранку хай горить. Тріщить, розгорається. А ну тікай, Льоха. Тікай. Куди йди?
Дим іде. А якщо засипати щілину, засипаться, якщо щілина засипеться тирсою, то диму нема. Паць, паць. Тоді треба повторювати операцію, то есть розгрібати тирсу, запалювати. Короче, смисл який в розтопці, щоб отут біля щілини, ось о труба, димарь, тут щілина ця, розпалить, щоб воно розгорілось. А потім насипати так тирси, либо дров накидати вище щілини, щоб тирса ця не перекрила доступ до тяги. Щоб дим, то есть не дим, а тяга тянула повітря через жар, через полум'я і сюди в димар. Ну, а тирса потім вона набере температури, розгориться все це діло. І тирса буде просідати. Буде прогорати, буде просідати. Вже потроху починало там прориватися плам'я. Ну, ще не розгорілось. Надо хоча б минут 10-15, воно нормально протягне, розгориться.